Вночі Колін спав дуже добре. Зранку розплющив очі і посміхнувся, дивлячись у вікно. А тоді з насолодою потягнувся у ліжку. Хлопець почувався так, ніби з нього звалився страшний тягар. Якби тут був лікар Крейвен, то він, мабуть, пояснив би, що нерви у Коліна заспокоїлися, він добре виспався, тому і почувається так добре. Справді, якщо зазвичай Колін прокидався, то й світ був йому немилий, то зараз він перебирав у голові те, про що вони вчора говорили з Мері, уявляв собі сад, думав про Дікіна та про його звірят, і все це сповнювало його радісними передчуттями. А за якихось 10 хвилин він почув швидкі кроки у коридорі. Двері відчинилися, і в кімнату вбігла Мері. Скуйовджена, червонощока, вона кинулася просто до його ліжка, несучи з собою свіжі ранкові пахощі. «Ти була на дворі, від тебе пахне листям і квітами», – вигукнув Колін. «Там так гарно», – вимовила вона, трішки запихавшись від швидкого бігу. «Ти ще не бачив такої краси. Весна прийшла. Знаєш, я думала, що вона ще минулого тижня прийшла. Але ні, по-справжньому вона настала тільки нині. Дікін так сказав». «Справді?» – схвильовано перепитав Колін. Звісно, хлопець не міг уявити собі весну, однак при словах дівчинки його серце закалатало від радості. Він сів на ліжко. «Егей, відчини вікно», – нетерпляче вигукнув він. «Якщо весна настала, як ти кажеш, зараз ми її почуємо. Напевно, вона трубить у золоті труби». Колін так намагався описати своє передчуття. Мері засміялася, підбігла до вікна, розпахнула його навстіж, і кімнату заповнив струмінь свіжих пахощів. «Відчуваєш?» – проказала вона. «Ляж і глибоко вдихни. Так робить Дікін. Лягає на землю і дихає, дихає. Каже, що тоді до нього переходить сила від землі, і йому здається, що він житиме вічно. Дихай, дихай». Колін здивувався. «Житиме вічно? Він це відчуває?» – перепитав він, а тоді глибоко, на повні груди, вдихнув свіжого повітря, що вливалося з надвору. І ще, і ще раз. У його серці з'явилося якесь незнане п'янке почуття. Мері сіла на краю ліжка і стала розповідати. «Навесні все проростає з землі», – заговорила вона швидко. «Набухають бруньки і все зацвітає. І пташки так поспішають вити гнізда, що деякі навіть б'ються за місце у потаємному саду, так їм там добре. А трояндові кущі живі, вони так порозросталися, що ми мусили їх трохи обстригти.
А обабіч доріжок вже з'явився жовтий первоцвіт. І те, що ми посіяли, також уже проросло. А Дікін привів із собою лисеня, ворону і двох білок, і ще маленьке ягнятко. Тут дівчинка зупинилася, аби перевести подих. 3 дні тому на пустищі серед рокових заростей Дікін знайшов новороджене ягня. Його мати лежала поруч мертва. Хлопцеві вже не раз траплялося знаходити осиротілих ягнят, отож він добре знав, що треба робити у таких випадках. Дікін загорнув бідолашну тваринку у свій жакет, приніс додому і поклав біля пічки, щоб ягнятко зігрілося. Тоді напоїв його теплим молочком. Ягня було ще зовсім маленьке й слабке, з тоненькими ніжками, які здавалося надто довгими для його тільця. Дікін ніс його через пустище на руках, з кишені у нього стирчала пляшка, наповнена молоком, і білка. Тоді Мері описала, як вона тільки но сіла ото під деревом, а Дікін поклав їй на коліна цей теплий м'який клубочок. Уявляєш, Коліне, у мене на колінах лежало живе ягнятко. Тут увійшла доглядальниця. Побачивши відчинене навстіж вікно, здивовано зупинилася. Зазвичай навіть у теплу пору їй доводилося сидіти тут у задусі. Колін так боявся застуди, що ні за що не дозволяв навіть квартирку відхилити, не те що ціле вікно. «Вам не холодно, сер?» – обережно запитала вона. «Ні», – почула у відповідь, – «я дихаю свіжим повітрям. Це мене загартовує. Зараз переберуся на диван і поснідаю, і моя сестра буде снідати разом зі мною». Ледве тамуючи посмішку, доглядальниця пішла розпорядитися, щоб накрили сніданок на двох. Серед слуг тільки й розмов було, що про останні події у кімнаті сина господаря. Тому доглядальниця квапилася принести їм свіжі новини, мовляв, і вікно тепер у нього відчинене. Люди не вірили власному щастю. Всіх так уже стомили були вибрики Коліна, що ніхто й не сподівався дати з ним якусь раду. А тут раптом все само собою змінилося. І хто би міг подумати, що та мала навчить Коліна порядку, дивувався кухар. А я все казав, тому хлопцеві тре доброї різки, а не пігулок, сказав старий лакей. Він сам був чоловік сімейний і не міг дивитися, як всі догоджають примхам Коліна.
Колін перебрався на диван. Невдовзі доглядальниця принесла сніданок. Хлопець почекав, поки вона розставила усе на столику, а тоді розпорядився. Зараз до мене має прийти хлопець з лисеням, вороною, двома білками і ягням. Як тільки вони з'являться, їх треба негайно привезти нагору до мене, заявив він тоном раджі. То щоб слуги не тримали звіряток внизу. Це перше. Доглядальниці стало смішно. Вона вдавано закашлялася, аби це приховати. Так, сер, відповіла, опустивши очі. Друге, вів далі Колін. Скажете Марті, аби привела їх сюди. Той хлопець Мартин брат, його звати Дікін, і він вміє приручати диких тварин. Сподіваюся, ті його звірі не кусаються, пане Коліне, обережно вимовила доглядальниця. Я ж сказав вам, вони приручені, серйозно заявив Колін. А хіба приручені звірі кусаються? Звісно, що ні. В Індії я бачила приборкувачів змій, підтримала його Мері. Тось вони навіть можуть запхати зміїну голову собі в рот. Бррр, здригнулася жінка і швидко вийшла з кімнати. Діти снідали при відчиненому вікні. Колін їв з неабияким апетитом. Мері весело дивилася на нього. Ти скоро погладшаєш, як я, сказала вона. В Індії мені ніколи не хотілося їсти зранку, а тепер вовка би з'їла. Нині мені все смакує, відповів Колін. Певно, тому, що подихав свіжим повітрям. Як думаєш, коли прийде Дікін? Довго чекати не довелося. За якихось 10 хвилин Мері підняла руку. Слухай, вимовила вона, чуєш каркання? Колін прислухався. Справді, що може бути дивніше, ніж вороняче каркання в будинку? Ага, чую, підтвердив він. Це смолька, пояснила Мері. Слухай ще. Чи чуєш мекання таке тоненьке? Оце так, збуджено вигукнув Колін. Це ягнятко, сказала йому Мері. Вони йдуть сюди.